Всім привіт! У день сонцестояння. Ось така мавочка лісова, така зранку встала, сонечко продерло очки і побігла на природу слухати пташок і розказати вам, що щастя є. Запам'ятайте, кожна квіточка для вас зацвіла, кожна рослинка, кожна пташечка, все співає тільки для вас. І зрозумійте, що коли ви відчуваєте це щастя всередині, воно завжди буде з вами. Воно ніколи вас не покине. Ви будете завжди щасливі в кожній ситуації. Тільки треба почути його, зрозуміти, що воно є, і зрозуміти то тепло і то щастя, яке сидить у вас. Воно дійсно кожного обігріває. Я вам зичу всім здоров'я, щастя, миру. Я так хочу того миру, як ніхто нас, ну як всі наші українці. Я дуже хочу миру. І я бажаю всім нам, щоб цей день сонцестояння приніс ото щастя, яке сидить в кожного.